Чи бувало у вас таке? Ви пропонуєте клієнту ідеальний продукт або послугу, а він відмовляється. Чому так відбувається? Відповідь проста: ви не відсканували його потреби. Сьогодні розберемося, як розуміти клієнта з першого погляду, говорити його мовою і закривати його справжні болі. Поїхали! Чому важливо сканувати клієнта? Кожен клієнт унікальний, він не завжди вам скаже прямо, що йому потрібно. Він може казати «занадто дорого», а насправді сумнівається у якості. Він може казати «я ще подумаю», а насправді боїться ризикнути. Як це зрозуміти? Вивчення клієнта – це ключ до успіху будь-якого бізнесу. Це ваші гроші. Якщо ви не знаєте, хто ваша цільова аудиторія, які у неї потреби, болі, бажання, то ризикуєте пропонувати не те, що їй дійсно потрібно. Навіщо нам сканувати клієнта? Тому що саме це приведе нас до збільшення продажів. Чим точніше ви розумієте людину, тим легше закриваєте угоду. Це підвищить лояльність ваших клієнтів. Люди повертаються туди, де їх розуміють. Коли ви знаєте заперечення наперед, то легше їх нейтралізувати. Вивчення клієнта – це не просто тренд, а необхідність для розвитку успішного бізнесу. Якщо ви хочете збільшити продажі, покращити сервіс і виділитися на ринку, почніть із розуміння вашого клієнта. Як розуміти, що хоче клієнт? Сканування клієнта – це не про магію, а про уважність. Ось три методи, які допоможуть вам розпізнати справжні бажання клієнта. Перше. Правило 3 секунд. Що клієнт питає першим? Що його турбує? Його перші слова дають нам підказку. А яка гарантія? Боїться ризику. Чи можна дешевше? Ціна – головний фактор. Як швидко ви доставите? Час критично важливий. Друге. Звертайте увагу на невербальні сигнали. Якщо людина швидко говорить і жестикулює, вона хоче швидких рішень. Якщо клієнт уважно слухає, ставить багато питань, для нього важливі деталі. Якщо клієнт вагається, можливо, він хоче більше гарантій. Якщо відводить очі, можливо, йому не вистачає довіри. Третє. Використовуйте метод дзеркала. Повторюйте стиль спілкування клієнта. Якщо він говорить офіційно, говоріть так само. Якщо він говорить більш розкуто, також підлаштовуйтесь. Чим швидше ви відскануєте клієнта, тим легше йому продати. Використовуйте ці методи, і це допоможе швидко підібрати правильний підхід. Коли ви зрозуміли клієнта, запропонуйте йому рішення, яке закриє його реальні болі. Ось два приклади. Перший. Наші послуги коштують 2000 гривень, це якість преміум. Друге. Ви казали, що для вас важлива довговічність. У нас матеріали, які служать в 2 рази довше. Відчуваєте різницю? Запам'ятайте, клієнти не купують товари та послуги, вони купують рішення своїх проблем. Якщо ви навчитеся сканувати їхні потреби, ваш бізнес завжди буде на крок попереду. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи були у вас ситуації, коли ви не розуміли клієнта і угода зірвалась. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові бізнес-лайфхаки. Допоможіть клієнту відчути себе почутим, і він залишиться з вами надовго. З вами була я, Катерина Бойко. До зустрічі в нових відео.